Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Так, буду я варити такий суп. Прошу не писати, що там свиням наколотила, ще що-небудь. Це для мене, як сказати. Ой, навіть не знаю, як сказати правильно. Не грає великої ролі. Я знаю, що це смачно, що я весь час колись такий варила, і я їла такий, баба моя варила, мама варила. І це суп дуже смачний. Не знаю, чи ще хто такий варить, чи ні, але я час від часу вару. Я вже пару днів такого супу хочу і думаю, я його таки звару. Так, поставила варитися картоплю ось тією тушонкою, що я робила. Взяла собі, відкрила, вона отака застигляна, дуже застигляна, що вірвати не можна, дуже сильно холодець застигає. Ось, вкинула півбанки тушонки туди, картоплю, моркву, вариться, на плиті вару. Ось, бо світло, що воно тільки-тільки з'явилося, то я зараз тут муку тільки спражу на пательні. Він має бути підбитий мукою. Так, барабої з морквою варяться з м'ясом. Ось зараз варяться, а ми за цей час піджаримо муку на сковорідці на пательні. Так, як колись казали старі люди, спражити муку. Ось, зараз я висиплю, спражу. Тут стільки тієї муки не треба, але я її спражу більше, бо я ще хочу зварити борщ з капустою, і його теж там треба праженої муки підбити. Ну, це я не нині буду робити, муку зісиплю в баночку, її ніц вредіти не буде. Ось як вона остигне, а трохи я візьму до супу. Який я суп звару, тоді вам покажу. Суп виходить дуже ароматний, дуже смачний. І ми будемо тоді його пробувати. Ось. Так що якось так. Ну, а зараз відправляю муку на пательню. Пательня в мене вже гаряча. Ось, і будемо пражити, щоб вона була золотистого кольору. Бажано не спалити. Пражимо муку, ось тако перемішуємо її. І бажано резиновою лопаткою ось такою, ось такого розминати, щоб грудочок не було. Ось так. Бо якщо мука гарна суха, що в хаті стоїть десь в сухому місці, такому, що вона дійсно дуже суха, там коло грубки десь стоїть чи що, то вона грудочок так не робить. Пательня має бути суха, чиста, пражиться мука. Без жиру, без нічого. Просто на сухій пательні спражити муку. Ось так. Беремо і тако поступово її ось переминаємо, щоб грудочок не було. Бо вони потім будуть світліші в тій муці, або треба буде її пересівати, щоб грудочки, котрі будуть, ну, такі світліші, щоб вони остались. Ось так. І Перемішали, знову перемняли, і вона собі на плитці піджарується знизу. Якщо дуже сильний вогонь, зробіть менший, бо на сильному вогні вона вам буде горіти і ви не вспієте її спражити гарно до золотистого кольору. Через те от я зняла, вона трошки зараз підстигне, і я знов поставлю на вогонь і знов буду собі її перемішувати. Вже тут майже грудочок нема, і я буду її дожарувати. Вона вже робиться пухнаста. Ось без грудочок. Ще деяка є, ми її ось так порозминаємо гарно, та й усьо. Не на те нажала, ладно. Так, ось так. Мука моя вже спражилася, піджарилася, підсмажилася, хто як знає. Ось, зараз ми її помішаємо також, щоб вона остигла. Можна й гарячою розводити. Ну, воно дуже сильно шкварчить, сильно шипить. А холодною краще. Лучше розводити. Я як не маю часу, щоб остигло, то я і гарячим розводжу. Гарячу муку лю. А так зараз трошки остигне. Такий золотистий в неї колір, дуже гарний. Камера не знаю, чи передає. Дуже ароматна. Ось. І буде дуже в нас смачний ароматний супчик. Ось так. Ось. Бачите як. Зараз остудимо і тоді будемо розводити муку, підбивати наш супчик смачний і будемо смакувати. Буде дуже смачно у нас. Ось так. Ну, зараз остигне, тоді покажу далі. Так, з пательні я трошки насипала сюди в миску. Будемо зараз розводити. Пательню ми відставимо. Так, в суп обов'язково кидаємо листочки, перець горошком. Ну і я вкинула свою приправу. Ось. Солим до смаку, скільки вам там треба. А я забула посолити, добре, що нагадалась. Так, тепер будемо сюди доливати суп. Такий кип'ячий, що кипить, і будемо сюди його ляти. Віляли, розмішаємо, знову вілємо супчику.
Бажано самої юшки, але якщо не виходить, то можна і барабої можуть попасти. Ну, я не церемонюся довго, щоб там все, як ти казав, до грама нігде барабоя, ну не посвариться. Попаде барабій, розімнем. Ось так. Але вже ароматна мука. Ось так, до такої консистенції розмішуємо. І тоді виливаємо в каструлю, в кип'ячий суп. І ще раз його розмішуємо все гарно, щоб воно все гарно вимішалося в супикові. Але вже аромат стоїть на всю хату. Такий, бачите, гарний, жовтенький, такий, як на підливку. Не знаю, колись так підливку робили. Зажарували мукою. Ось таке діло. Ось такий у нас супчик. Така у нас смакота. Зараз я вам покажу. Ось так. Як вам показати? Ось такий він. Наваристий, виходить. З м'яском, з тушоночкою. Дуже-дуже смачно. Я вже пробувала, попробувала на сіль. Дуже смачно посоляний. І будемо зараз смакувати. Ось такий супчик. Для мене баба весь час готувала моя. Татова мама. Вона жила недалеко від школи, нібожка, царство їй небесне. Ось. Мені 3 минути зі школи до неї бігти було. Ну і вона знала, що я дуже той суп люблю. То вона мені бодай окроми в каструльці трошки зварить. Ось, щоби, бо я прийду на великій перерві їсти, то щоб я наїлася смачного. Вже приходжу, то вже мені в мищенці там суп стигне, або яка молочна каша, бо я теж дуже люблю молочні каші. Ось. То вже вона мене знаю, скільки я годин маю прийти. Я вже приходжу, вже в мищенці стоїть, щоб вистигло. Ось, і таким чином я весь час бігала на великій перерві до баби їсти. <laughs> Домашнє їдло саме смачніше. Хоча і в школі в нас дуже смачно теж готували. Але суп смачний. З мого дитинства.
Ось так. Так що, кому сподобався мій суп, попробуйте, зготуйте. Головне, не спаліть муки, бо якщо спалите, буде гірке, буде несмачно, буде гіркоту давати мука. А якщо смачно піджарити, смачно виходить, але смачно. Ось так. Легенько, простенько і смачненько. Готуємо, смакуємо. І всього всім найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.